Супутники зафіксували сплеск активності.
Вони беруть заручників.
Дамо джазу, хлопці! Вперед!
Це наше місто! Оце пішло діло! Ми маємо рухатись як тіні, як привиди!
Що це було? Спалах фотокамери.
Віддай мені фотик.
О, знову під Бетмена косить.
Відвали, Рафі! Забудьте, що ви взагалі нас бачили, бо інакше ми вас знайдемо.
Так, ми знайдемо. Вибачте, це я трохи переборщив. Це ж <laughs> просто знайдемо і все.
Від продюсера Майкла Бея.
Сини мої, я змалечку вчив вас захищати місто над вами. Та ви ще не готові зустріти його найбільшого ворога.
Ми удосконалимо ваше спорядження.
Шредера.
Чотири черепахи, одна б'ється з роботом-самураєм.
Давай!
Чом би й ні?
Цього літа.
Хлопці, у Лео проблеми!
О, ні, ти що робиш? А, ні, знімай, нічого не пропусти. Тримайтесь!
Підлітки-мутанти, черепашки-ніндзя.
Це інопланетяни?
Ні, що за дурня? Це черепахи.
А що нам іще треба знати про них?
Вони ніндзя.
чотирнадцятого серпня у кіно.